Come a little closer. I wanna dance with you. Everything's moving slower. I don't know what it is you do. I've been looking at you all night, trying to figure you out. I just wanna make you smile. Hold your hand in my hand, looking at the sunset. Man, you're looking good tonight.
Всім привітики! Вітаємо вас на нашому каналі. Ми з Васильком зібралися їхати в одне цікаве місце.
Мама! Мама!
Навіть і не в одне. Сьогодні ми з Васильком хочемо пройтися по магазинам. Да, синок.
Ти будеш машина їхати,
Ні, ми будемо маршруткою їхати.
ти
Під'їдемо трошки ближче, їдемо в магазин "Горка", подивимося, що там є. Нам треба прицінитися по будівельних матеріалах на нашу ванну кімнату. Треба буде зайти ще в магазин із насосними станціями, придивитися її, і треба обрати якусь ванну і обрати унітаз. Бо коли приїде чоловіковий брат, то треба вже знати, що нам треба і чи вистачає мені на щось грошей. Так, заїхали ми до переїзду. Ось там я бачила сантехніка. Є що?
Ідемо купити машину оце.
Да. Ми не купимо машину, ми будемо будувати хату. Так, коротше, ідемо ми зараз на горку.
Мам, йдемо папу.
Чесно, незручно без машини це все їздити, але поки приїде чоловіковий брат, мені треба все обрати, все купити. Ідемо на пішоходку.
Так.
І, коротше, щоб потім не втрачати час, а тільки поїхати купити те, що треба.
Ми не знав що. Я кстати не знав.
Що я скажу? Да, Василько, у мене тут дуже такий хлопчик, який хоче поговорити.
Мам! Мам! Мам!
Їде Василько автобус, чух-чух. Так, коротше, вирішила я зробити саму найдорожчу кімнату в будинку, це ванну.
Тут є.
І не знаю, що як у мене вийде. Плитку, напевно, в цьому місяці точно. Вірніше, в наступному я брати не буду. Але ось дуже багато всього ми будемо саме цього місяця, ну, вірніше, в березні купувати.
Тут хоче. Мам, так він
Напевно, зараз буде їхати поїзд. Ми перейшли дорогу.
говорить.
Да, там говорять.
Мам, а тут дверь, тут креатор, а тут поліція є ключ.
Да, тут є. Тут, да. От тут то акумулятори, да, сину.
Так, У мене закрить акумулятора ключ, а у мене закритий.
Давай, розказуй.
А тут
Да, там закрито на ключ акумулятори, да?
Да, тут
У нас Василько дуже любить акумулятори, так як тато його навчив, він постійно ремонтував з татом все, коротше.
Мам, можна крутити?
Ні, крутити не можна, це спеціально шлагбауми, щоб машини не попали під поїзд.
Отут. А вот.
Чи в поїзд чух-чух?
Да.
Якось поїдемо до баби на дачу. Поїдеш?
Да.
До діда сядемо в поїзд і поїдемо. Здається, хто місцевий або з ближніх сіл, то знає, де в нас тут магазин «Горка».
Я люблю чукать поезд.
У нас залізничні колії і за ними. Тут, до речі, є два магазини.
Я люблю поезд.
Можна буде сходити в них, бо є «Горка» і є трошечки далі, як до склозаводу йти.
Мам! Мам! Мам!
Що, синок?
Я люблю поезд.
Да, ти любиш поїзда. Добре, синок. І є ще далі трошечки магазин, треба буде й туди сходити. О, бо буває, ціни в них одинакові, але в мене в магазині «Горка» є картка на знижку. Раніше вона була 4%, а з нового року, можливо, там вже й більше. Не знаю, треба чим вигідніше купувати, бо кожна копійка якби на рахунку. Може, в магазині йдемо дивитися.
Ми підемо, а тут можна машину зламати дерево.
Да? Ми йдемо, Василько? Ні, це не треба машину ламати дерево. Ну що ж, давайте погуляємо з вами по магазину «Горка». Перше, що нас тут зустріло, звісно ж таки, це були консультанти. Я з ними проконсультувалася по цінах гіпсокартону. Нам треба буде вирівнювати трішечки стіни у ванній кімнаті, особливо фундамент сам з бутового каменю, який не сходиться із блоками зверху. Ну, але про це ми знали ще із самого початку. Повзнавала я ціни на різні такі труби, матеріали і так далі. Потім заглянули, подивилися на ціни та асортимент самої плитки. Взагалі, тут він мега великий, і якщо вам треба більша, менша, дешевша, дорожча плитка, то це, напевно, в магазин «Горку». Тут самі адекватні ціни і дуже великий асортимент. Дуже було багато акційних цін. Я придивилася декілька варіантів, але окремо їх не знімала, бо з нашим Васильком багато що не подивишся. Як ви бачите, є оранжеві такі цінники, це акційна ціна, і, чесно кажучи, я не знаю, до якого числа, і це не по залишках плитка, вона в дійсності є, її сказали багато, просто поставили хорошу, приємну акційну ціну. Тут Василько розважається, як тільки може, дуже переживала, щоб він нічого тут не побив, і, дякувати Богу, мені нічого не довелося тут оплачувати, хоча він бавився як тільки міг.
Є різні, просто неймовірний такий асортимент цієї плитки. Ось ця дуже прикольненька, але я думаю, що вона мені дуже швидко набридне, тому для ванни я хочу обрати якусь таку плитку, яка мене буде радувати довгі роки, бо, як ви знаєте, зазвичай ми робимо ремонт не так вже й часто, особливо враховуючи те, що ванна – це плитка, це дуже багато грошей, це дуже багато часу, і саме найкраще обрати щось таке, що дійсно буде не на один рік, а можливо і на більше, ніж 10, а то й 20 років. Колись я думала, що буду вкладати на підлогу ванної кімнати саме під паркет плитку, але щось останнім часом я задивляюсь зовсім на інші кольори, зовсім на інші формати. Не пам'ятаю, чи показувала в своєму телеграм-каналі варіанти ванни, які зараз приглядаю собі дизайни. Якщо ще не показувала, то обов'язково на днях опублікую і зможете висловити свою думку, хоча я буду все ж таки підбирати на свій смак і на свій розсуд. Посилання на телеграм є в описі під відео.
Ні, бумаги нам не треба. Беремо туалетний папір. Тут є ще, до речі, дуже багато побутової хімії.
Ні, це піцу в мене готовий. Мама, це піцу в мене готовий з клея.
Що? Положи, положи, ми це не беремо. Я хочу собі пральний порошочок взяти один.
Мама,
Візьмемо такий порошочок. 163 гривні. У мене буде ще знижка по карточці. Що, сину?
магазин.
Вже другий рік підряд мрію собі купити диск на день народження саме для смаження на вогні. І, ви знаєте, все це відкладається з кожним роком. Хочу, звісно, ось такі глибші, як на фото, але тут в горці такого немає. Подивилась також вагонку дерев'яну, нам треба буде її брати на обшивку другого поверху. Якось мені так приглянулося в Надії із каналу «Життя моїми очима». Якщо вам цікаво, можете знайти на просторах її канал на Ютубі.
Дивилися ми в будівельному все, що нам треба. Йдемо зараз дивимося унітази, ванни. Тут є поруч в одному місці. Чого не подивитися і не взяти в одному? Не знаю. Ну, я ще, звісно ж таки, піду ще по магазинам, але, можливо, тут також є ці насосні станції. Зараз подивимось. Це той самий магазин, тільки тут друга частина його, та сама будова.
Мам!
Тільки собі купив гігієнічну помаду і намастив губи, да?
Мама, дай чомать.
Цьомить тебе тепер? Точно?
Так звану насосну станцію ми будемо збирати із декількох частин. Треба взяти глибинний насос, бо наша криниця дуже-дуже глибока. Також треба буде взяти бочок на 50 літрів, на 100 літрів дуже дорого.
Також дивилася я різні перегородки, ванни. Ось ця мені скляна перегородка дуже сподобалась, але вона аж цілих 11 тисяч гривень. Класно дивиться, але я щось сумніваюся, що вона нам по кишені. Можна якось обійтись і без неї, я думаю. Також дивилась різні тумби з вмивальниками, але це не наш формат. Я планую робити по власному дизайну тумби і швидше всього, що в нас вмивальники будуть, певно, настільні, тобто не вбудовані, а зверху. Далі там у відео покажу вам різні варіанти. Дивилася унітази. Унітаз хочу брати бюджетненький, недорогий, тому що в планах його з часом змінити, бо я, наприклад, знаю, що під час ремонтів ще <laughs> унітаз точно постраждає і, можливо, його доведеться за років два змінити. Тому якнайкраще було би взяти щось більш бюджетне. На задньому плані в мене зараз сміється Василько, грається з Бусею, ну вже як є. Я сама з дітьми, а озвучити відео хочеться. Різні тут є варіанти унітазів, і навіть я дивилася, є такий дитячий, малесенький-малесенький, дуже прикольний, але це, ну, хіба що в дитячий садочок брати, а вдома діти в будь-якому випадку виростуть. Ну, а ось це невеличкий такий асортимент із вмивальників, які йдуть зверху на стільницю. Саме такі мені треба буде два штуки, тому що у мене в ванній кімнаті планується два вмивальника. Один буде відразу при вході, а інший буде далі біля вікна. Мені здається, що це буде дуже класно, тому що один буде вмивальник практично біля пральної машинки, щось запрати, зачистити, помити. Це буде дуже-дуже зручно. І дивлюсь, саме я один взяти чорний, а один білий, можливо. Побачимо.
Ванни ми не знайшли. Тут в наявності, сказали мені, перетелефонують, скажуть, скільки буде коштувати, яка ширина, бо я хочу 1,80 м ванну, а тут є тільки 1,60 м або 1,80 м акрилові. Акрилову я не хочу, я хочу тільки металічну. Ось, я не знаю, хто ставить ті пластикові акрилові ванни. У мене діти такі, знаєте, гіперактивні і вони люблять покидатися чимось, гепнуть і доведеться змінювати ту ванну. А я не хочу. Я хочу поставити на руки і про це забутися. Йдемо зараз ще в один магазинчик по насосам і насосним станціям. Хочу
Коротше, тут десь приблизно вийде нам до 13 тисяч. Це все, але немає оплати частинами. Я хотіла би все ж таки взяти оплату частинами, бо там більш зручніше віддавати, ніж робити це, коротше, в загальний кредит віддавати. Так що не знаю, зараз підемо туди.
Я Юрика буду на мене губи.
Можна, до речі, в інтернеті замовити.
Мам, я покажу Юрика на мене губи і по чому Юрика.
Що? Да. То добренько, сину. Коротше, йдемо ми ще в той магазин. І вже відтоді, як вийдемо, то розповім вам, що до чого. І треба буде, до речі, подивитися такі самі насоси в інтернеті. Знаєте, дуже зручно все знімати, потім ці моделі дивитися в інтернеті, що до чого і як можуть бути набагато дешевше, ніж просто в місцевому магазині. Це вам, до речі, лайфхак такий. Якщо ви також робите ремонти, щось подивилися, сфотографували, а вам дуже добре про все розповіли, подивилися в інтернеті і купили. Люди, які економлять кожну копійку, які не мають багато грошей, то так зазвичай і роблять. Ну що ж, повертаємося ми. Як і казала, показувала десь ось тут цей магазинчик із насосами, з опаленням усім. Таке. Я ще, до речі, труби питала, по чому на теплу підлогу від 22 гривень у нас. Ішли ми по дорозі, Василько каже, хочу побачити поїзд. Стоїть, заглядає. Вирішила не забирати в дитини таке задоволення і почекати. Їде потяг. Потяг їде. О, чуєш?
Поїзд!
Дивися! Як то кажуть, що дитині для повного задоволення треба. Ми зайшли в магазин гуртовню.
Мам, дивись, кран!
Чекай, чекай, тут, тут, тут.
Мам!
А ми зайшли в цей мірошник. Що, сину?
Дивись кран!
Я ж бачу, що кран.
Кран на дерево, а має тут піднімає.
Да, дерево. Тут, до речі, досить такі адекватні ціни хороші. Дещо купили.
О!
Взяли яблучок, там в сумці в мене є, вдома вже покажу, що купили. Да, Вася?
Там Юрика туди, я покажу воду.
Ідемо. Як виявилось, цей магазинчик переїхав за переїзд. Коротше, так, що тут насоси вже не подивимося. Ідемо ще, не знаю, чи йдемо ми на маршрутку. Ми йдемо на маршрутку. Чи ми не йдемо на маршрутку, Васильку? Чи ми йдемо ще по магазинам? Що ти скажеш? На маршрутку чи по магазинам?
Василько хоче маршрутку. Йдемо на маршрутку, значить, і поїдемо додому. А Василько натомився. Ми маршрутку не чекали, бо не було. Поїхали додому. Кажу, поїхали. Пішли додому пішки. А Василько втомився, да? Так, купили ми в Мірошнику вівсяне печиво. Ось таке. Досить дешево, 30, здається, 8 гривень чи 33 гривні. Ось такі палички, яблука. Купили туалетний папір в магазині Горка. Ну і показувала, що купила ось такий пральний порошочок. В Мірошнику взяла ось такий напій, сухий розчинний з какао та вітамінками. І декілька чупа-чупсиків. Ось таких. Антибактеріальні серветки, до речі, взяла ще, бо буває, треба вологі серветки з собою мати, в мене нема. Ну що ж, давайте підведу трошечки підсумок того, що я походила. Планувала в декілька магазинів сходити, виявилося, що була тільки в одному. Вірніше, у двох магазинах, але єдине, що вони знаходяться в одному приміщенні. Я, як ви зрозуміли, вирішила робити саму дорогу кімнату в нашому будинку, не займатися більше нічим, довести до ідеалу те, що саме-саме необхідне. А я вважаю, що ванна кімната – це сама необхідна кімната для життя в будинку. До неї відноситься не тільки каналізація, яку я хочу доробити, я чекаю, що злізе сніг, бо так мені сказали, що коли розтане сніг і погода буде вже тільки-тільки дозволяти, то приїдуть і зроблять нам септика. Септик буде робитися з переливом на 14 кубів, за ціни, повністю за все, про те, як його будуть робити. Я буду, звісно ж таки, показувати у наступних відео вже про септик разом із цінами, але після септика, звісно ж таки, треба провести в будинок воду, тому я і дивилася насоси, дивилася ці бочки, бо чоловік мене сказав, що в дійсності треба поставити цього бочка. Взагалі, я думала раніше, що треба ставити насосну станцію, плюс насос там, в самій криниці, але, як виявилося, насосна станція викачує тільки 8 метрів. Тобто, якщо глибша вода, ніж 8 метрів, то насосна станція не справляється, і тоді треба насос, а не насосна станція.
І не треба брати цілу насосну станцію і насос, треба взяти один насос, взяти бачок, взяти реле і перехідник, якось там його ще по-іншому називають. Коротше, це все буду <laughs> показувати у наступних відео. Тому що в ванній бути, ванна – це сама дорога кімната в будинку. І мені здається, що переїжджати без ванної кімнати буде якось максимально незручно. Треба буде поставити і пральну машинку, десь помитися, десь сходити в туалет, і ванна кімната повинна бути завершена. Я не думаю, що до самого переїзду в мене там з'являться вмивальники і самі ось ці тумби, які я там хочу зробити. Одна буде із шухлядами, а одна буде просто стільницею закривати те, що мені треба сховати від людей. Тобто там буде бочок цей на воду, фільтра. Коротше, побачите, як це буде виглядати. З самого початку мені треба зробити там ремонт, покласти плитку, провести всі комунікації, проводку, розетки, вмикачі. Хоча в нас ще немає електроенергії, але ми можемо робити проводку, підключати, чи все працює під наш генератор, і таким чином робити повністю все. Після ванної кімнати я не знаю, чим займуся далі, тому що все буде ясно і видно, скільки піде грошей саме на саму ванну кімнату. Звісно ж таки, це все я буду підбивати у якийсь такий прайс і потім узагальнювати у якомусь з відео. Поки що я більш-менш прицінила, що я можу потягнути, придбати в березні. Звісно ж таки, весь процес будівництва буде просовуватися по мірі фінансів, бо я, як не крути, хоч і стараюсь випускати відео 5 днів на тиждень, хоч і працюю на основній роботі, але цих грошей дуже не вистачає робити всі ремонти будівельні і так далі. Мені ще треба до цього всього зробити, розрівняти ділянку і наняти нову машину, яка це все зробить. Тобто я ще не знаю, скільки вона візьме грошей з мене за розрівнювання ділянки, бо я хочу весною посадити фруктові дерева. Фруктові дерева, кущі. Я думаю, що посаджу і якусь полуничку, і малинку, щоб все це було біля будинку. Коли ми приїжджали, то могли це все нарвати в себе. Так що планів є багато, але із такого основного кажу, що якщо я зроблю ванну кімнату, то зробити інші кімнати і кухню буде набагато легше. Я знаю, що зробити кухню дорого, але не ремонт на кухні дорого, дорого самі меблі. А ми можемо переїжджати туди і без меблів на кухні. Саме основне, щоб було в будинку чисто, Щоб не було пилюки, було світло. Ось саме-саме, на чому все тримається, чого нам в будинку не вистачає, це освітлення. Досі нічого не відповіли чоловіковій сестрі. Хто слідкує за моїм каналом, то знає, що нам вже рахували світло, нарахували багато. І ми чекали до 17 числа, вже сьогодні 24, і ще досі немає відповіді, скільки нарахували нам за світло. Тому я чекаю цієї відповіді. Якщо там нарахують також багато, то в нашому будинку, так як і планували ми раніше з чоловіком, будуть тільки сонячні панелі, будуть вітряки, ми в полі, вітру там достатньо, я думаю, згенерується нам світла достатньо, скільки треба буде для сім'ї. Ось. Не знаю, чесно, що буде далі, чим закінчаться пригоди зі світлом. Просто навіть і не підозрюю. Тут 50 на 50, буде світло чи не буде світло. Але це все рівно мене не зупиняє. Я буду робити всі внутрішні роботи, я буду робити ремонт. Ну і в кінці кінців, якщо що, то буде світло. В щиток можна вивести повністю всі провода, повністю все, і потім тільки підключити до джерела енергії. На цьому буду закінчувати, певно, своє відео. Якщо у вас є запитання, то задавайте їх в описі під відео. Кажу в описі під відео. Задавайте їх в коментарях під відео. І зустрінемося з вами у наступних відеороликах. Я дуже сподіваюся, не менш цікавих. Всім до зустрічі, всім па-па-па-па.